Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Притча про сіяча. Ісус розповів притчу великому натовпу. Люди зібралися на березі Галилейського моря. Він увійшов до човна, сів і розповідав людям, що були на березі. Ось ця притча. Одного разу сіяч сіяв насіння, кидаючи його на всібіч. Одне насіння впало на шлях, де ходили люди. Прилетіли птахи і повидзьобували його. Інше впало на кам'янисте місце, де було мало ґрунту. Насіння швидко проросло, але не мало глибокого коріння. Коли пригріло сонце, сходи швидко загинули. Деяке потрапило між терен. Терен розрісся і заглушив ці сходи. А насіння, що впало на добрий ґрунт, дало врожай. Одне у 30 разів, друге у 60, а третє у 100 разів більше від посіяного. Слухайте і розумійте цю притчу. Ісусові учні запитали його, чому ти завжди навчаєш людей притчами? Мої притчі мають прихований зміст, пояснив Ісус. Бог дав вам пізнати таємниці Царства Небесного, що приховані для інших. Лише той, хто прагне зрозуміти мою науку, зрозуміє її. Потім Ісус процитував довге пророцтво Ісаї. Там було сказано, що люди слухатимуть і не розумітимуть, тому що вони закриють свої серця для пізнання Божого вчення, а ті, що відкриють свої серця для Божого вчення, зрозуміють його. Відтак Ісус пояснив притчу про сіяча. Він сказав, що насіння, яке впало на шлях, подібне до людей, що чують Боже Слово, але не розуміють його. Тоді приходить сатана і забирає від них слово. Насіння на кам'янистому ґрунті – це ті, хто слухає Боже Слово з радістю, але коли настають утиски і переслідування за Слово, вони відступають. Насіння, що впало між терен – це ті, хто приймає Боже Слово, однак життєві клопоти й омана багатства заглушують Слово, і насіння не дає плоду. Насіння ж, яке впало на добрий ґрунт, це ті, хто приймає Боже Слово і розуміє його. Вони приносять великий врожай, допомагаючи багатьом людям прийняти і зрозуміти Боже Слово.